Для родини Любові та Олександра Переваленкових Житомирщина стала другим місцем, куди приїхали мати та син зі Слов'янська. Разом з іншими жителями Донеччини, які евакуювалися з районів, де відбуваються бойові дії, вони дісталися Бердичева. Згодом вирушать до Любара. сімдесятиоднорічна Любов говорить, що у Слов'янську зараз жити небезпечно. І спочатку вона з сином рятувалась від війни на Львівщині.
У меня сын на группе, друга не робоча. Тому психічне захворювання, і при цих він, як уїжджали ми з Львовської області, він мене дуже просив: мама, як будуть бахати, ти в мене увезеш в евакуацію. Ми півроку були вдома. Свій двір, треба щось посадити, ну щось зробити. Ну, після цих всіх событий ми он, приїхали. Я привезла його в безпечне місце, я не можу ризикувати його життям.
п'ятдесятирічний Олександр говорить, що задоволений новими умовами проживання.
Думаю, все буде добре. Нам сказали, що ми поїдемо в якусь общежиття, там буде по два чоловіка в комнаті, в кімнаті жити. Ну, все буде добре. Я сподіваюся, що все буде добре.
Ми дуже благодарні, коли ми були во Львові, нас дуже гарно зустрічали. Ну тут з нами як з младенцями. Ну так все построєно, організовано. Люди дуже вообще, ну просто з поїзда нас як будто на руках носили, на кожний шаг нас, що не треба думати, де йти, де, де щось брати, де щось писати. Все роз'яснили, довели. Ой, дуже вдячні, дуже, бо всі на стресі після цих вибухів славянських.
Олександр каже, що обстріли тривали без перестанку і вдень, і вночі.
Коли у нас було вісім прильотів ракет С триста, тоді загинуло п'ятнадцять чоловік. Це було, ну, днів п'ять-шість назад, я вже точно, чотирнадцятого числа це було. Ось що було саме вибух, потім ще, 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 ще. А потім звістка про загиблих, ну це дуже було страшно. До цього так страшно не було, як оце.
Любов у потязі зустріла свою знайому зі Слов'янська. Вони не бачилися тридцять років.
Ми такі раді були, що ми друг друга зустріли там, що ви представляєте, що значить уже свій чоловік є. Хоч з ким поділитися, хоч щось вам не передати цього ощущення, коли оце взривається біля тебе тут недалеко, а тебе все оце кажеться, що тебе вже снесло і тебе нема. Щоб ми вернулися додому, і щоб воно там осталось, і щоб важно, щоб було куди вернутися.
Щоб вернулись наші хлопці, всі живі.
Оце дуже важливо, щоб було куди нам вернутися. Тому що, знаєте, Соледар, Бахмут, Мар'їнка, Е, Авдіївка, Маріуполь, нема ж нічого не осталось, знесене е, з лиця землі.
Маріуполь.
Любов каже, що мріє з сином повернутися додому.
А що значить на старості літ остаться?
Хоч нас зустрічають, ну дуже гарно. Ну ми там прожили, там наша жизнь, там наші батьки, там наше прошлое, там наше. Ну ми хочемо, щоб там було наше будущее. Я перший раз була в во Львовській евакуації, я кажу: "Санька, я одного бажаю — лягти в свою землю". Тільки другого бажання не було. Не їсти, не пити, не оформляла оці як переселенські. Кажу, та ну їх, нас кормлять, ми живемо безплатно, ще і гроші, не треба нам нічого. Я додому хочу лягти в свою землю. Приїжджайте брати інтерв'ю, коли ми повернемося з евакуації.
Обов'язково, я вам обіцяю. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Дякую, дуже дякую. Які тут люди чудові, які люди. Ночуємо, живемо.